Жертва експерименту.
Це ж усі.
Товщина. Скільки?
3,5 міліметрів.
3,5.
Після закалки, відпуску має 56 одиниць.
Так.
Ми не доробили, ми його пробуємо, що з ним буде. І тепер пробуємо, що воно покаже.
Жертва експерименту. Є. Кромочку показуємо.
То нема ні хрена на ній.
І що, 56,1 ШХ рули?
Це з підшипника сталь.
Походу. Ну.
Зараз попробуємо в другому місці розрубати.
Давай.
Ближче до.
Ближче до носика беремо. А я вже знаю чого. Так само було того разу.
Лезо ціле, без зазубрин, а ручки нема, хвостовичка нема.
Угу.
От і все.
Через кос. Ну, це сталька. Калене. Фракція є.
І всі розказують, гнеться, но не ламеться.
Угу.
Все ломиться при 56 одиницях навіть.
Ну.
Якщо нормальна високовуглеродиста сталь. ШХ 15.